Мобільні стоматологічні кабінети для Збройних сил України, інновації в нафтогазовій промисловості, розробка безпілотного апарату та комп'ютерної програми зі штучним інтелектом. Напередодні професійного свята винахідники та раціоналізатори Прикарпаття зібралися на науково-практичну конференцію. Там вони презентували власні напрацювання та отримали нагороди.
П'ять номінацій у нас премії Марії Волосовської, яка фондує вже більше десяти років ці премії. І серйозні такі теж гарні напрацювання. Скажімо, ну, мало хто знає, що у нас у невеличкому селі Маріямполі, селищі, вірніше, Маріямполі, є біблійний сад. А він зініціював якраз цей проект, де можна побачити всі дерева, рослини, які згадуються в Біблії. Крім того, Василь Штурмах, професор, змоделював вже три варіанти мобільного стоматкабінету, які за власні кошти обладнує і відправив, вже працюють в найгарячіших точках ці стоматкабінети, повністю обладнані обладнанням і медикаментами для того, щоб надавати допомогу нашим героям.